Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як приготувати неймовірно смачні мексиканські фаршировані перці. Це страва, від якої важко відмовитися. Мексиканські перці наповнені соковитим фаршем, розтопленим сиром і ніжним томатним соусом. Отже, почнемо. Для цього рецепту вам знадобляться чотири великих болгарських перці, п'ятсот грамів постного яловичого фаршу, одна столова ложка традиційної мексиканської приправи, тако, один середній репчатий лук, сто грамів консервованого зеленого перцю чилі, двісті грамів тертого сиру, дві столові ложки томатної пасти, три столові ложки оливкової олії, шість столових ложок овочевого бульйону, одна чайна ложка яблучного оцту, дрібка меленого кориці та сіль за смаком. Розпочнемо з підготовки фаршу. Висипте його на розігріту сковорідку. Якщо в процесі виділяється жир, злийте його. Через три-чотири хвилини після початку приготування додайте столову ложку приправи, тако, і нарізаний репчатий лук. Продовжуйте готувати фарш на середньому вогні, постійно помішуючи протягом ще трьох-чотирьох хвилин. Далі додаємо консервований зелений перець чилі, зменшуємо вогонь до мінімуму і накриваємо сковорідку кришкою. Тепер у нас є кілька хвилин, щоб приготувати соус. У невеликій мисочці змішуємо дві столові ложки томатної пасти, три столові ложки оливкової олії, шість столових ложок овочевого бульйону, одну чайну ложку яблучного оцту та дрібку меленого кориці. Заливаємо цим соусом фарш і одразу вимикаємо вогонь. Ретельно перемішуємо і даємо трохи постояти. За цей час застеляємо противень фольгою і підготовлюємо болгарські перці, зрізаючи кришечки і видаляючи насіння. Кожен болгарський перець наповнюємо м'ясною сумішшю приблизно на одну третину. Потім додаємо товстий шар тертого сиру, після цього ще трохи фаршу і знову сир. Закриваємо перці зрізаними кришечками і запікаємо від тридцяти до сорока хвилин при температурі ста вісімдесяти градусів за Цельсієм. Готові фаршировані перці подаємо зі сметаною та дрібно нарізаною кінзою. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатись на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей і смаколиків!